Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні четвер, дванадцяте жовтня, і є декілька подій, які сталися, хоча до футболів ще час є і безпосередньо гри досі не було. Ну, хіба що Вельс обіграв Гібралтар з рахунком чотири нуль, і жіноча Ліга Чемпіонів відбулася. Але е, про серйозне, про важливе. Андрій Ярмоленко отримав травму е, та на чотири місяці вибув. Себто до зими він точно не зіграє, пропустить багато важливих матчів в чемпіонаті України і повернеться вже на другу частину сезону. Це втрата для збірної України, адже зараз якраз час збірної і два матчі тепер будуть проти Північної Македонії та Мальти, і потім матч буде ще в листопаді проти Італії. Ярмоленко там не зіграє. Але для збірної це не настільки важлива втрата, все-таки є інші футболісти, хоча ось Циганкова не буде на цьому зборі, але менше з тим є інші футболісти, які можуть бути важливими, які можуть лідерами і які роблять темп командної гри дещо іншим. В, для «Динамо» це втрата набагато важливіша, тому що в перші матчі цього сезону, коли, власне, грав Ярмоленко, показали, наскільки він є важливим футболістом для цієї команди. Так, він вже повільний. Так, він вже не біжить всі хвилини матчу, не бере м'яч, не обігрує суперників та забиває, як це було до його від'їзду в Європу, до того, як він, власне, став старшим, коли він був молодим. Але в нього є якості, які організовують гру «Динамо», тобто він може притримати м'яч, зробити передачу, він може зібрати на себе увагу, і цим «Динамо» дуже добре користувалося. Але тепер потрібно змінювати е, ситуацію, тепер потрібно повністю змінювати гру команді е, Мірчі Луческу, тому що так грати, як Ярмоленко, ніхто не може в складі цього «Динамо». І використовувати когось на його позиції з тими ж функціями просто неможливо. У матчі останньому з Поліссям перед паузою на збірні вже не було Ярмоленка, грав там Караваєв, але, звичайно, пара Караваєв та Тимчик і пара Ярмоленко-Тимчик чи Ярмоленко-Караваєв – це зовсім різні речі, абсолютно різні. І Мірчі Луческу потрібно не просто знайти футболіста на цю позицію, а взяти, перемалювати повністю гру команди, розташування футболістів на полі, те, як вона має атакувати, те, як вона має захищатися. І ось цієї яскравої атакувальної машини вже не буде. Тому потрібно більше уваги звертати на оборону. Вже за рахунок самої атаки без Ярмоленка «Динамо» не виграватиме матчі. Воно не забиватиме стільки ж м'ячів, не матиме такої ж якості попереду. І тому гра в обороні стає ще більш важливим фактором. Всі матчі чотири два «Динамо» тепер не виграє без Ярмоленка. Вона жодного матчу не виграє чотири два без Ярмоленка. Тому потрібно повністю змінюватись. Ось в цьому проблема, що це не втрата одного футболіста, це заміна команди має відбутися. Ну, інакше ніяк. Інакше ніяк.
Тому вже після повернення сезону, після поновлення клубних змагань Динамо має бути зовсім іншою командою. І хто зна, чи буде воно настільки ж сильною, настільки ж потужною і головним претендентом на чемпіонський титул без Ярмоленка. Ось з ним, навіть зважаючи на всі ці втрати, які були, всі ці неприємності, які були, Динамо все одно залишалося кандидатом номер один без шансів для суперників. Але тепер буде набагато складніше. Тому великий виклик у Мірчі Луческу після цього. Відбуваються зміни в Дніпрі один. По-перше, клуб повернувся до Дніпра вже деякий час тому. Ну і Гліб Платов, який керував спортивним сегментом клубу певний час, там дуже дивне керування, тому що він приходив на одну роль, потім прийшов Євген Красніков, і якби комплектувати клуб було складно, проводити роботу академії було складно, і зрештою з деяким час, з часом вже Платов та всього молода команда були відсторонені, віддалені від Дніпра один, а тепер він, власне, клуб офіційно залишив і буде працювати в Словаччині, в Дунайській Стреді. Але цікавіший інший факт в контексті українського футболу, його може замінити Євген Селезньов. Ну, зрозуміло, це ось така ситуація, як Караваєв може замінити Ярмоленко, тобто це два абсолютно різні типи роботи і підходи, і взагалі різні не порівняння там Ярмоленка і е, Караваєва та Платова та Селезньова, але просто різні типи, різні типи, і це буде не те, щоб цікаво, але Селезньов ось на позиції управлінця, це буде, буде якось незвично, і як він буде керувати, як будуть з'являтися гравці в Дніпрі один, що там буде все, як це все буде працювати, ось тут дуже цікавий момент. Якщо говорити про Європу, то Антоніо Конте повідомив, що він не хоче поки що очолювати Наполі, написав, що хоче зосередитися на сім'ї Конте. Ну, зрозуміло, у Наполі є тренер, і було б дивно, якби Конте сказав, ну так, я готовий очолити Наполі. Ну, це було б дуже-дуже дивно, і є, звичайно, такі тренери, які можуть так сказати, але навіть коли є повна впевненість в тому, що ти очолиш Наполі, там, чи очолиш якусь команду, ти не будеш про це говорити. Ну, ось Конте і сказав, що ну, буде пропозиція, буде місце роботи, власне, тоді можна говорити, а про що домовлятися, що, ну, можливо, ми звільнимо Руді Гарсію через деякий час, і тоді ти до нас прийдеш. Ну, або будеш одним з кандидатів. Ну, що тут коментувати? Наприклад, ось історія з Вейном Руні, який очолив Бірмінгем Сіті, вона дуже цікава в цьому контексті, тому що всі розуміли, що Руні очолить Бірмінгем Сіті.
В нього закінчився закінчився контракт в США, закінчився сезон в ем ел ес, він з ді сі United не вийшов до плей-офф і сказав, що їде, хоче додому, хоче побачити сім'ю, ось, будь ласка, хоче, ну, власне, він давно не був вдома в Англії, і в цей же час почалися чутки, що він може очолити Бірмінгем Сіті, тому що він і раніше міг очолити Бірмінгем Сіті, були про це розмови, була пропозиція. І приїжджає Руні до Англії, і що стається? Бірмінгем Сіті звільняє Джона Юстаса і очолює, е, і запрошує Уейна Руні. Тобто там вже була якась домовленість, але Руні не міг сказати, ну, я їду до Англії, тому що я очолю Бірмінгем Сіті, а там же є тренер. Ну, це все, звичайно, формальності, це все дипломатія, але так воно і є. Стосовно Руні в Бірмінгем Сіті декілька слів. Зрозуміло, що його запрошують у якості не тренера, а зірки на позицію тренера. У Руні велике ім'я. У Руні велике ім'я також в США, звідки власники Бірмінгем Сіті, ну, зрозуміло, що в Англії, і на нього будуть дивитися, на Бірмінгем Сіті будуть звертати увагу, тому що це клуб, який застряг в болоті і ніяк не може звідти вибратися. Ім'я Руні має допомогти, нібито, хоч покращити ситуацію. Чи зможе допомогти Руні як тренер? Це важке запитання, тому що в Дербі Каунті він взагалі зараз говорить в Англії про повернення Руні як повернення до Англії. Хоча в нього вже було одне повернення, але тоді все-таки не була така міжнародна пауза, де немає інших новин, де немає футболу і можна зосередитися на Руні. Тут якраз ще один гарний таймінг власників Бірмінгем Сіті, тому що всі говорять про Руні. Немає матчів Арсенал Манчестер Сіті, збірна Англії ще не грає, і всі звертають увагу на це повернення. Так ось, він повертався в Дербі Каунті, і тоді було складно, тому що він повертався як гравець спочатку. Потім був помічником Філіпа Коку, потім став, зрештою, головним тренером, але у Дербі Каунті були важкі часи, і команда вилетіла з чемпіоншипу, але вона не могла запрошувати футболістів, наприклад, і трансфери не могла проводити, молоддю грала, ну, тобто складний період був. В ем ел ес складний період, але це не означає, що він там чимось вразив. Так само, як і в ем ел ес. Команда не була якоюсь надпотужною ді сі United, але вона не вийшла в плей-офф і не приїжджає Руні до, знову ж таки, до Англії, до Бірмінгем Сіті, як той, хто своєю тренерською роботою заслуговував на це запрошення. Це запрошення гравця та великого імені. Ось як Руні буде працювати як тренер, для Бірмінгем Сіті для нього серйозний виклик, тому що зараз команда перебуває на шостій позиції, вона може боротися за плей-офф, може навіть боротися за вихід до прем'єр-ліги. І тут в чемпіоншипі якраз тренер має важливе значення, те, як він організовує команду.
Тут Руні робота є і виклик є серйозний. Ну і ще стосовно одного тренера, досить така цікава кумедна інформація. Шабі Алонсо нібито має домовленість з Байером, що коли його покличуть колишні його клуби Ліверпуль, Реал Мадрид та Баварія, то він залишить клуб. Тобто можна буде вести перемовини і можна буде залишити клуб. Цікаво, чому немає Реала Сосьєдад в цьому списку, і цікаво, що лише наступного літа ця опція е, створюється. І, ну, досить дивний, чому тільки ці клуби, а якщо покличе Манчестер Сіті, то Шабі Алонсо залишиться в Байері, чи покличе хтось такий. Ну, тобто дуже, дуже дивний список. Зрозуміло, що якщо покличе Реал Сосьєдад, то він залишиться в Байері. Але якщо, наприклад, Манчестер Сіті, чому Ліверпуль є в списку, а Манчестер Сіті в списку немає? Тобто ця інформація більше така, ну, яка з'являється в часи, коли немає про що говорити. Давайте ще раз поговоримо про Шабі Алонсо, про те, що він гарний тренер, про те, що за ним полює вся Європа, і німці таким чином тиснуть на Леверкузен, адже вони лідери чемпіонату, і вони викли... кинули виклик Баварії, тиснуть на саму Баварію завжди, і тут ще й на суперників Баварії. А на цьому будемо закінчувати. На сьогодні це був подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Мене звати Ігор Бойко. Підписуйтесь на цей подкаст і до побачення.